Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Весела Матуся. Мене звати Яна, дякую, що зазирнули. Сьогодні розповім про свої покупки. Робила як на сайті Makeup, так і в Єві, так і в Шику і Блиску. Зараз будемо з вами дивитися, що я тут назамовляла. Так, перше це дитяча, давайте розпочнемо продукція. Замовила ось такі памперси, шестірка на 15 кілограмів і більше, 30 памперсів. Беремо вже не вперше. Дуже нам подобається. Класно поглинають. Ці застібки, липучки добре тримають. Що ще потрібно? Я вважаю, що цього достатньо, щоб їх брати на постійній основі. І, до речі, ціна в них, це брала на просторах інтернету, ціна, там дівчатка продають невеличкі ціни. Так, далі в нас ось такі серветки, наші улюблені, я вже вам колись розповідала. Це Dada. Є такі звичайні, класичні, а я беру наші улюблені, це з алое. Не визиває подразнень, добре пропитані есенцією і добре прибирають бруд. <laughs> Так, беремо під памперс і беремо на прогулянки ці серветки, завжди вони класні, нас виручають. Зараз, до речі, на Єві я все посилання на товари залишу під відео. До речі, в Єві зараз вони по класній знижці. Так, що можна ще про ці серветки сказати? До речі, серветки я обожнюю, а памперси Dada нас розочарували, тому що погано поглинають і рвуться застібки. Нам памперси зовсім не подобаються цієї фірми. Так, далі, давайте так покладемо. Далі замовила також по-дитячому ось такі. Бачила дуже багато від блогерів хвалебних відгуків, що від Weleda з календою дитячий шампунь і гель для душа, тобто два в одному, дуже-дуже класно. І так дійсно, ненасичений такий запах, добре піниться, білої такої консистенції, як, знаєте, молочко таке. Дуже класне, мені подобається. Я не люблю занадто, знаєте, такі різкі запахи, а оце в міру і дуже класно, не визвало ніяких алергічних реакцій дитині. Ми залюбки користуємося. Також від цієї фірми Weleda, цієї серії Calendula, замовила ось такі на зиму від вітру, почервонінь.
Дитячий кремчик. Тобто можна, це бальзамчик, перепрошую, можна на обличчя наносити, на ручки, на тільце, на все. Тобто зимою будемо пробувати, і потім вже в порожніх баночках я поділюсь з вами своїми враженнями. Сподобалося чи ні. Так, що у нас по дитячому? Ще одне залишилось, це ось такий Honey Bunny. Ця торгова марка мені дуже подобається. Ми брали і присипку під підгузник. Дуже класний, не визвав ніяких алергічних реакцій. Порошки я вам вже неодноразово показувала, а це я вирішила спробувати саме засіб для миття дитячого посуду та соски та пляшечок. Будемо пробувати, тому що не брала ще такий. Брала там інший бренд Чикаліно. То дуже-дуже нам подобався. А ось цей будемо тестити і в порожніх баночках залишу вам свої враження, відгуки. Так, що далі? Далі давайте одне єдине в мене по прибиранню для хати, для кухні. Це такий крем, Cif, всім він відомий. Видаляє, я ним чищу, видаляє жир. Дуже добре я чищу ним плиту, умивальник там. Дуже-дуже подобається. Беру не вперше. Так, далі. Далі в нас вже йде косметика. А саме для тіла давайте покажу ось такий кремчик. Також обрала вперше, вже протестила. Ось так він виглядає, плотненький такий. Що можу сказати? Класний, дуже добре наповнює руки. Зараз в мене руки дуже сухі, тому що я постійно у воді. Там то дитину мию, то посуд, то прибирання по хаті. І дуже зараз в мене руки такі, знаєте, <laughs> висушені і шелушаться. То цей кремчик мені подобається. І саме класно, то що він йде не тільки для рук, він йде для тіла, ви можете і тіло ним мазати. Я локітки мажу та руки. Дуже класний, мені подобається. Так, далі ось такий лак ноготок, відтінок 01. Він, до речі, в мене зараз на руках, бачите. Такий прозорий, я в один слой нанесла. Якщо хочете більш інтенсивний рожевий колір, треба два шари, а то і три, тому що він такий прозорий.
Дуже класно, мені подобається. Так, далі. Далі в нас ось такий SR1, чи як він правильно називається. Це в нас розгладжувальна сиворотка для сухого, ламкого та фарбованого волосся з протеїнами шовку. Це для кінчиків. 20 мл, дуже багато відгуків хвалебних чула на цю марку. Брала, до речі, в Шикі і також брала шампунь. В порожніх пляшечках я вам свої відгуки про шампунь залишу і про оцю, це корейська, якщо не помиляюсь, масочка. Як вона сподобалась чи ні. Так, далі, останнє це парфюмчик. Дуже, ви знаєте, що я полюбляю парфюми. Я вже казала це і писала в себе на каналі неодноразово. Тож, придбала ось такий парфюм 25 мл, парфюмована вода Lancome Idôle. Колись, десь 4-5 років тому, мені чоловік подарував їх в Брокарді, ми тестили, і чоловік на Новий рік мені під ялинку подарував. І з того моменту я дуже люблю цей парфюмчик. І все якось не замовляла, то забула, то ціни такі були кусучі, а це на мейкапі були дуже-дуже круті знижки. І я придбала. Так, ось так виглядає флакончик. Мені здається, цей аромат, він підійде для будь-кого. Він такий незадушливий, він такий жіночий, тут така соковита грушка. Вказано, що йде італіянський бергамот, але я бергамота тут не чую, і кедр написано, що є, також його не чую. Я чую тут грушку, таку жіночу, соковиту в міру. Ну, дуже аромат цей мені подобається. Він такий жіночний, він стійкий, шлейфовий, шлейф просто неймовірний. Тобто, хто ще не знайомий з цим ароматом, познайомтеся, але мені здається, що він такий універсальний, він сподобається усім. Тож, так, отакі були мої покупки. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, давайте підтримувати українських блогерів. Бережіть себе і слава Україні! Побачимося вже дуже скоро!